Кіра, привіт.
Привіт, Христино. При, привіт, так. Я одразу вибачаюсь, тому що можу переривати, я завтра тут якісь. Тому я вам одразу можу просто розказати про те, де я зараз була. Ми їхали прямо за колоною з чотирьох швидких, власне, вивезли чотирьох останніх, саме останніх поранених внаслідок цього Д Т П в, біля села Міньківка Артемівського району Донецької області. Везуть їх зараз до Харкова. І як, як нам вже повідомляли волонтери, з якими ми на зв'язку, що десь везли до Харкова до госпіталю, і ще чотири, чотири людини знаходяться в обласній харківській лікарні. Ну, а щодо тих поранених, яких зараз, які зараз їдуть колоною швидких до Харкова, стан з даними лікарів є середньо тяжким, тобто вони прийшли вже до тями, прооперовані, ну, як лікарі кажуть, що жити. І от е, серед тих, кого зараз везуть до Харкова, є водій того самого КАМАЗу. Власне, я не знаю, чи ви вже встигли розказати, як там, власне, сталося на дорозі. Ну, от, е, якщо ви вже про це говорили, нагадаю, що е, саме, саме водій КАМАЗу, він намагався вирулити з того Д Т П, що сталося, тому що він побачив, що попереду вже відбулося зіткнення автобусу Богдану з КрАЗом, і він намагався вирулити з дороги, щоб не е, спричинити нове зіткнення, і влетів в кювет. Але в той час він зачепив КрАЗ. І, власне, водій КАМАЗу, який має позивний такий же самий КАМАЗ, спочатку він пожартував, сказав, що дістаньте всі, будь ласка, ті берці, які в мене були, бо ну, я, мені дуже потрібно їх дістати знову. Але те, що він встиг розказати, що КрАЗ, як виявилося, він їхав без фар, тобто вимкнене світло було, і він намагався об'їхати якусь пасажирську маршрутку, тобто він виїхав на зустрічну смугу.
Угу.
Таким чином, в колоні машин перша машина, яка була, її ледь зачепило, і машина проїхала, як
Ну, ми можемо, у нас є інфографіка вже підготовлена, значить, ситуація складається таким чином, що е, якщо можна зараз трошки навести на мене, значить, оце їде КрАЗ Національної гвардії військової частини тридцять нуль вісім.
Зірвалася, на жаль, Кіра, але ми можемо показати так. У нас є так. Поясни.
Це є, е, ну, він їхав без фар, та Вінницька частина, він їхав без фар.
Вінницьке.
Ось це колона. В цій колоні ось цей автомобіль є е, цивільним. Це Богдан, на якому їхали бійці батальйону імені Кульчицького. Ось це КАМАЗ, який замикав колону, це за нашими даними. Далі що відбувається? Автомобіль цивільний е, трошки задіває КрАЗ, який їде по зустрічці без фар. Цивільний автомобіль не, не, не розуміє, що відбувається, він собі їде далі. Е, через ожеледь КрАЗ в бік в'їжджає Богданові, який після цього потрапляє в кювет. А КАМАЗ, який їхав за Богданом, він фактично так само задіває КрАЗ е, Нацгвардії, і теж КАМАЗ злітає в кювет. Відповідно, найбільша кількість жертв, і, по-моєму, це єдиний автомобіль, в якому є загиблі, ось це є Богдан, який злетів от сюди у кювет. Отак відбулася ця аварія.
У нас є вже Кіра на зв'язку. Так. Кіра, ми поки так, поки тебе набирали, пояснили вже глядачам.
Правильно, якщо ви мене чуєте, то все правильно, ти говориш, загиблі є в автобусі Богдан, поранені були в інших машинах. От дивіться, поясню ще один момент. Зараз, ну, я знаходилась серед гвардійців в частині, і коли я почала збирати інформацію по тому, що сталося, я знайшла, що в мережі було чимало повідомлень про те, що нібито водій КрАЗу був на підпитку.
Угу.
І з'являлося це від волонтерів, які навіть не були на місці події. От я знайшла щонайменше два, далі була передруківка, передруківка була серед журналістів, але е, я хотіла тоді зауважити, що насправді гвардійці, які повернулися, були в першій машині, яку ледь зачепили, і ті гвардійці, які були на місці, вони підтвердили, що вони витаскували водія КрАЗу, він не був п'яним взагалі. Так, дійсно, не було світла, ви їхали з вимкненими фарами, і так дійсно водій КрАЗу, намагаючись обігнати пасажирську маршрутку, виїхав на зустрічну смугу. Ну а далі сталося те, що ви вже розказували, зіткнення з Богданом, власне, де є дванадцять загиблих. От були ми ще перед тим в морзі, де нам сказали, що спочатку одразу після події до моргу привезли дев'ять чоловік загиблих бійців батальйону Нацгвардії Кульчицького, і вже пізніше, вже в лікарні Артемівської, вже троє не змогли, ну, там були важкі травми, їх доправили, все ж таки, вони загинули. І от загалом в морзі нам підтвердили, що їх дванадцять.
Угу.
Щодо тринадцятої людини, нам, знаєте, такі волонтери повідомляли вночі, ну просто щоб ви розуміли, який тут був нерв, через те, що постійно плуталися цифри, хтось повідомляв спочатку одне, інше, по деталях збирали інформацію, тому що спочатку взагалі повідомлення було, що є двоє загиблих, потім четверо, п'ятеро, ну і так далі. От, власне, зночі сказали, що нібито є тринадцять загиблих, але ну, наразі ми ані в лікарні, ані в морзі підтвердження щодо тринадцятої людини не отримали. Поки так.
Я зрозуміла, дякую.